У відгуці на Сефорі, що хтось сфоткав мишині какахи? Насправді ні, мені просто так здалося, я потім розкажу, що це таке. На Сефорі у відгуках дуже багато невдоволених людей, тому що коли ти платиш по $40 за тоналку, ти хочеш класної якості. Але, на жаль, ти не завжди її отримуєш. Тож пропоную почитати злі відгуки людей, які відвалили багато грошей на косметику в Сефорі, але не отримали бажаного результату. Почнемо з відгуку на ось цю олійку від Данеси Майрікс. Як ви можете бачити, тут є золотаві часточки. Мені ця олійка не сподобалася, моя шкіра дуже суха, і ця олійка просто лишилася на поверхні. Я її повернула. У мене, до речі, теж суха шкіра, тож давайте перевіримо, чи лишиться ця олійка на шкірі у мене. Вона доволі дорога, до речі, для олійки. Взагалі, я олійку як праймери не використовую. Я останнім часом, в принципі, не використовую праймери. Мені здається, так тоналка лягає краще. Так, чим пахне олійка? Олійка пахне прямо такими ефірними маслами, які ти в ночничок отак от крапаєш по крапельці. Пахне дуже приємно, чимось таким лісовим. Золотих часточок на обличчі не видно. Я дам цій олійці трошечки часу всотатися в мою шкіру. Одразу тоналку наносити не буду. Я хочу подивитися, чи якось вона вбереться мені в шкіру. Мені здається, через цю олійку у мене макіяж може вийти невдалим, тому що на олійки дуже погано лягає тоналка. Далі відгук на консилер, який любить дуже багато людей. Після того, як люди роками казали мені, який це чудовий консилер, я дуже хотіла, щоб він мені сподобався. Але цей консилер такий сухий та штукатурний. З ним я виглядаю на 20 років старшою. І відгук про ось цей консилер від Nars. У мене насправді не дуже багато люксових консилерів, це єдиний, який я можу вам показати. Але поки що я дуже задоволена цим консилером. Я прям не знаю, звідки беруться негативні відгуки, бо це улюбленець багатьох візажистів. Тобто так, він трошечки матує, але, як на мене, він матує от прям стільки, скільки треба. Тож давайте трошечки намажемо його ось тут під очима. Це, якщо що, Nars Radiant Creamy Concealer, у мене відтінок Affogato. І розтушовуємо. Мені здається, це чудовий консилер. Я <laughs> не знаю, в чому проблема тут. Він доволі дорогий, але я його радила би всім, хто любить хороші консилери. Я його люблю, він такий доволі щільний, але не занадто, і класно перекриває. Мені здається, чудово ліг на мене. Тож цьому відгуку я ставлю дизлайк. Далі доволі трагічний відгук на доволі дорогий продукт. Цей продукт засох у мене за 2 тижні користування, незважаючи на те, що я дуже щільно закривала кришку. 2 тижні – це, звісно, дуже сумно.
Але так, цей продукт дуже швидко застигає. Мова йде про ось цей блискучий топер, блискучі штучки від Danessa Myricks. У мене вони максимум трималися півроку, потім вони застигають. А продукт, ну типу, дуже дорогий. Вони дуже красиво виглядають на очах. Це прям такі величезні шматки глітеру, які дуже зручно відчуваються на очах. І, типу, як риб'яча русалчина луска це виглядає на очах. Але, на жаль, так, коли вони застигають, ти нічого не можеш з ними зробити. Тобто я намагалася олією якось їх перемішати, я намагалася дюралайном їх відновити, але все, от вони застигають, і це просто ось такі сухі куски, і ти ніхера з ними не зробиш. Тож, якщо ви хочете купити ось ці штучки від Danessa Myricks, то, звісно, купляйте, але <laughs> майте на увазі, що вони можуть засохнути, типу, за півроку. Ну, для мене півроку це доволі мало, тим паче тут дуже багато продукту. Я не знаю, ну, наскільки часто треба користуватися цими блискітками, щоб <laughs> використати оцю здоровезну банку за півроку. Ну, можливо, якісь візажисти собі можуть це купити, але, коротше, майте на увазі. Тож з цим відгуком я погоджуюся. Я розумію, що вони можуть швидко застигнути. Далі відгук на хітяру, так звану, яка багатьом дуже подобається. Я придбала це через хайп у соцмережах, і я розчарована. Тіні дуже сипляться, дуже грубі на дотик. Я не можу сказати про них нічого хорошого. І це відгук на ось цю імбу від Urban Decay. Це популярний відтінок Space Cowboy. Ну, у мене популярний відтінок Space Cowboy. Як ви можете бачити, він у мене доволі давно, ще з першої хвилі хайпу на цю штуку. Бо в мене ще упаковка в старому дизайні, вони зараз змінили її. Це такий легкий шимер-топер. Його можна наносити просто на матові тіні і буде виглядати так, ніби ці тіні сяючі. Зараз покажу вам легенький свотчик на руці. Ось так вони виглядають на пальці і ось так приблизно виглядають на руці. Це майже прозорі блискітки, але з таким легким кольором шампань. З цим відгуком я не погоджуюся, бо для мене це особисто доволі легка формула. От я, наприклад, проводжу пальцем, і я не відчуваю блискіток. Тобто це не глітер якийсь такий величезний. Ти не відчуваєш, що він ніби хрустить у тебе під пальцями. Так, можливо, вони опадають і, можливо, вони сипляться, але я все ж таки думаю, що це хороші тіні. У мене тут тільки консилер, я якраз нанесу їх Просто так, пальцем. Я думаю, якщо наносити їх пензликом, вони дійсно будуть шалено сипатися. Формула доволі схожа на формулу Fenty Beauty Diamond Bomb. Тільки тут все ж таки не прозора база, а така легка шампань база. Мені подобається, я придбала це, коли ще на візажиста вчилася. Так, вердикт щодо олії. Ну, вона <laughs> нікуди зі шкіри не зникла, вона все ще відчувається тут у мене на шкірі, і моя шкіра жирна. Ну, в принципі, нічого іншого я і не очікувала від олії для обличчя. Давайте подивимося, як на неї ляже тоналка. Оце мені цікаво. І щодо тоналки, у нас сьогодні з вами люкс на огляді. Найгірша тоналка, яку я коли-небудь пробувала. Написано, що вона зволожувальна, але виглядає вона штукатурно та сухо. Марна трата грошей, тільки посилює ваші недоліки. Ніколи більше не придбаю. І це про ось цю luxury люкс тоналочку від Estee Lauder. Я чула дуже багато про неї, і хорошого, і поганого. Оскільки у мене суха шкіра, а я чула, що це ідеальна тоналка для сухої шкіри, я її придбала. Але поки що я не вважаю її ідеальною. Як тут зазначено у відгуці, вона дійсно якимось чином виглядає сухою на обличчі. Тобто спочатку шкіра у тебе виглядає доволі сяючою з нею, а потім ти ходиш з нею цілий день, ти дивишся на себе в дзеркало і чомусь ти виглядаєш сухою. От я не знаю, як це працює, давайте спробуємо. Але тут давайте врахуємо, будь ласка, що вона може лайняно лягти через те, що в мене олія <laughs> на обличчі. Це тоналка Estee Lauder Futurist, у мене відтінок 1N0. Це дуже рідка тоналка, тож треба обережно. Чпок. А, так, і ще у багатьох, я бачила у відгуках, вона, типу, розділяється. Типу, розумієте, коли вона в тюбіку є, частина відшаровується від іншої частини, і, типу, зверху якась водичка, а знизу якась тоналка. І так, вона це робить. Вона у мене також, вона в мене лише півроку, навіть менше, і вона розділяється. Так, наносимо. Бачила у відгуках, що багато хто хуїсосить цю тоналочку за те, що в неї сильний аромат санскріну. І я погоджуюся з цим. Знаєте, я нею мажуся, і це ось цей аромат, коли тебе мама десь на відпочинку в Одесі намазує молочком Біокон. От приблизно так вона пахне. Такий доволі сильний аромат. Не скажу, що мені не подобається, просто майте на увазі. Мені подобається, він такий, типу, як крем пахне, але комусь, я знаю, що може не сподобатися. Так, нанесла на одну половинку обличчя. Ось тут у мене є тоналочка, тут немає. Так, виглядає жирненько. І це не тільки через олію, вона, в принципі, так виглядає одразу, коли ти її наносиш. Дуже такою Скляною. Але цей ефект не залишається з вами на весь день. Це запам'ятайте. До речі, всі посилання на те, де можна придбати ці продукти, я лишу у себе в описі до цього відео. Тож одразу можете переходити на мейкап і купляти все, щоб вам було зручно. Ну, поки що виглядає гарно. Дуже блискуче, але гарно. Далі огляд на олівець для очей, який коштував їбейших грошей. Мені довелося повернути цей олівець. В магазині вони сводчилися прекрасно, але коли намагаєшся нафарбувати очі, це жахливо. Ними супер важко щось намалювати, і вони взагалі не пігментовані. А ще він дуже крихкий. Це про ось цей олівець від Danessa Myricks. Я собі його придбала, бо, ну, виглядали вони на сводчах дійсно вражаюче. Це ось такий а-ля дуохромний олівець. Давайте зробимо сводч на руці. Ну, щоб сводч цей показав колір, дійсно треба багато нашаровувати. Я прямо так от багато разів провела. І так воно кришиться. Мені здається, для олівця, який коштує близько 20 баксів, так хуйово крушитися і не проявлятися на очах, це неприпустимо. Я вам зараз покажу олівець від Lamel. По-перше, він такий більш товстенький. По-друге, він майже одразу віддає колір. Ось. Другий сводч – це Ламель, він набагато більш пігментований. Так, я розумію, що це трошечки інший колір, але різниця в цих олівцях, ну, просто пиздець. <laughs> Враховуючи те, що цей олівець набагато дешевше, якщо ви знайдете ось ці олівці від Ламель з колекції Flamy, то беріть, вони дуже красиві. А на очах зараз я спробую підвести ось тут внизу, і ви <laughs> побачите, що відгук, в принципі, був правий. Тобто ніякі особливі стрілки цим олівцем ти не намалюєш. Просто тому, що він дуже, не знаю, не пігментований. Ну, ось я трошки підвела нижню повіку. Я не знаю, чи вам видно, <laughs> але якщо не видно, це не моя провина, це просто, ну, цей олівець не дуже видно. Я вважаю, що тут відгук був цілковито правий. Далі відгук на суперпопулярну туш. Ця туш найгірша, вона розмазується впродовж 2 годин і також зовсім не підкручує вії. Так, користувачка поставила одну зірку ось цій туші від Too Faced. Якщо ви пам'ятаєте бренд Too Faced, то можете поставити цьому відео лайк. Мені здається, вони були шалено популярні раніше, але зараз небагато людей про них говорить. І ось ця туш, яка називається Better Than Sex, вона була всюди. І, ну, я думала, що це найкраща туш, яку я спробую. І мені трапився такий пробничок в якомусь наборі від Сефори. Ось я показую вам аплікатор ось такий. Що я можу сказати? Якщо ця туш краще, ніж секс, то у того, хто назвав цю туш, був дуже хуйовий секс. Дуже хуйовий, просто жахливий. Вона розмазується, ти тільки її Фарбуєш, і, типу, одразу через 30 хвилин у тебе щось тут, щось не так, якась херня, щось потекло. Тобто, як ця туш взагалі могла бути такою популярною? Я от прям не розумію, кому вона подобалась, <laughs> кому вона підходила. Давайте я нафарбуюся. Все, у мене одразу вже, блядь. Ну, ще й пензлик такий жахливо незручний, мені здається, я вже дуже неакуратно нафарбувалася. Хоча, знаєте, зі звичайною тушшю Maybelline у мене проблем немає. Ну, вона надає об'єм. Це плюс, що вона надає об'єм, тобто ось тут у мене є туш, тут немає. Ну, виглядає красивенько, але не дайте себе обманути, вона насправді погана. Я навіть поки що не хочу фарбувати нижні вії нею, бо я не хочу, щоб у мене макіяж виглядав як у панди. Бо ця туш, вона, ну, неймовірно нестійка. Я знаю точно, що якщо я нижні вії профарбую, у мене все відпечатається там. Ну, і ще хочу зазначити, що у мене зараз на віях ламінування. Тобто у мене вії зараз підкручені. Коли в мене мої прямі вії, ця туш, вона просто мені дуже важкими робить мої вії, і вони тягнуться вниз, і від того у мене все навколо засирається. Коли в мене хоча б ламінування і вії так стоять, підкручені, то хоча б воно не настільки неохайно виглядає. Тут я з відгуком згодна і, типу, якого хуя ця туш популярна? <laughs> Я не знаю, це загадка. Дуже боюся зараз наносити рум'яна, тому що мені здається, що ця тоналка плюс ця олія, вони просто сидять у мене зверху <laughs> на шкірі, і мені здається, що якщо я будь-яким рум'яном зараз намажуся, у мене просто ця тоналка, вона злізе абсолютно. Але давайте прочитаємо відгук на рум'яна від бренду Lady Gaga. Чесний відгук. Окисляється настільки сильно, що на мені це виглядає як дуже дивний сип. Абсолютно не тримається і фініш зовсім не сяючий. Дуже оверпрайснутий продукт. І відгук це на ось такі рум'яна від Lady Gaga, бренд Haus Labs. Вони називаються Glassy щось там, тобто повинні мати сяючий фініш. Ось так вони виглядають на свотчі. Доволі красиво і мають такий соковитий сяючий фініш. Ах, Ісусе, довіряю тобі. Давайте намажемося цим, я ось візьму якраз з руки трошечки. Подивимося, чи зніме воно тоналку з мене. У мене жодного разу не окислювалися ці рум'яна. Там відгук прям на цей відтінок, який в мене, і дуже дивно, я не знаю. Мені дуже подобаються ці рум'яна, я часто ними користуюся. Такий дуже приємний, ніжний, рожевий Колір. Ну, мені здається, вони доволі сяючі і доволі яскраві, як ви можете бачити. Тож цей відгук я трошечки не розумію. Ну, просто, можливо, я бліда, і тому мені подобаються ці рум'яна. Але якщо там дівчина більш з темною шкірою, то, ну, є можливість, що ці рум'яна дійсно не дуже сильно яскравими будуть виглядати на ній. Але мені дуже подобається, я дуже часто ними користуюся і, ну, я, коротше, не помітила, щоб вони там або окислялися, або щось таке робили. Тож цьому відгуку я ставлю мінус. Так, давайте подивимося ближче, чи злізла в мене тоналка. Начебто не злізла, знаєте, і такий доволі соковитий фініш. Мені подобається, виглядає поки що доволі красиво. Далі буде відгук з мишиними какахами, як мені спочатку здалося, але насправді цей відгук на олівець для губ. Я витратила $24 на цей олівець для губ, і кожен раз, коли я намагаюся його заточити, він ламається 4-5 разів підряд. Знову ж таки, можливо, це залежить від умов зберігання, можливо, від стругачки, можливо, ще від чогось. Але от цей відгук на ось цей олівець від Make Up For Ever. Зараз покажу, як він виглядає. Ось такий нюдовий коричневий. У мене це один з найбільш зручних і стійких олівців, які в мене є. Тобто давайте його прямо зараз поточимо, подивимося, чи зламається він. Та ні, наче все в порядку, не зламалося. Тож тут я не знаю, <laughs> в чому проблема жінки, у якої він продовжує ламатися. Я не знаю, правда це чи ні, але кажуть, що це улюблений відтінок Хейлі Бібер. Давайте нафарбуємося ним. Але так, не витрачайте $24 на цей олівець. <laughs> Мені здається, бюджетні олівці від NYX або від Bless Beauty, вони такі самі. І якщо ви захочете придбати якийсь красивий олівець, то краще придбати їх. Знову ж таки, мені просто в наборі дістався цей олівець, тому він дістався мені дешевше. Олівець хороший, але особисто я люблю більш холодні відтінки. Тож оцей Wherever Walnut, який доволі популярний в Тіктоці, я не раджу брати тим, хто любить холодні відтінки. Він для мене доволі теплий. Далі відгук на хайлайтер. Не для мене. Я люблю продукти Danessa Myricks, але це сяйво не просто сяйво, а ціла глітерна бомба. Якщо ви просто любите легеньке сяйво, то це занадто блискучий хайлайтер. Мова йде про ось цей хайлайтер від Danessa Myricks. Зараз я покажу вам його на свотчі. І багато хто казав, що там є якісь здоровезні часточки глітеру. Але мені так не здається. Мені здається, це просто сяючий хайлайтер. Тобто саме ось цей відтінок – це блакитно-рожевий хайлайтер. Тож не знаю щодо цього відгуку. Я, звісно, зараз нанесу це на обличчя, покажу вам, як красиво це сяє. Але для мене тут немає якихось дуже крупних блискіток, наприклад, як у Fenty Beauty Diamond Bomb.
Тобто для мене це все ж таки більш хайлайтер сяйво, більш такий прикольний хайлайтер. Я не знаю, як от пояснити, але ну, там немає таких величезних кусків глітеру, як кажуть у відгуках. Сьогодні у нас ну дуже сяючий макіяж. <laughs> Ну от, я його розмазала, і ось так він виглядає у мене на руці. Ну, для мене це невеликі блискітки. Можливо, для когось це великі блискітки. Добре. Я поважаю ваш вибір. Але для мене це дивний відгук. До речі, відтінок Femme. Дуже космічний відтінок. Ось так красиво виглядає. Тепер розказую про пудру, яку полюбляють ну майже всі. Дуже хотіла полюбити цю пудру, тому що читала багато позитивних відгуків. Але з нею я виглядаю жовтою і неважливо, як я наношу її на свою шкіру. І також трошечки виглядаю штукатурно. Я не знаю, як перекладати слово cakey, тож я перекладаю його як штукатурно, і мені здається, воно тут за сенсом підходить. Це був відгук на ось цю пудру від Hourglass. У мене така мініатюрка. Це така пудра, вона не повністю матує, тут є трошечки світловідбивних часточок. Тож у нас сьогодні просто full сяючий мейкап. Так, наносимо під очі. Отак. Так, ну що ви скажете? Ось тут я нанесла, чи виглядаю я жовтою? Мені здається, ні. Я не знаю. Можливо, мені треба з нею походити, але я не бачу якоїсь особливої жовтизни. Так, давайте ще ось тут всередині напудрю себе. Начебто все нормально. Давайте ще підборіддя. Отак от. Не знаю, мені здається, це навпаки чудова пудра, і вона дала дуже класний ефект мені на середину обличчя. Тож з цим відгуком я не погоджуюся, але я допускаю, що там у жінки, можливо, якісь особливості тону шкіри, і, можливо, пудра просто за відтінком їй не підходила. Це нормально, я знаю, що один продукт не може підійти всім. Тож я в курсі, що ці відгуки можуть бути правдивими саме для тих, хто їх пише. Я не кажу, що всі люди брехуни, не переживайте. Далі відгук на найпопулярнішу помаду, яку ви точно бачили в Тіктоці. Підзаголовок відгуку «Губи трупа». Красива помада в тюбіку і на свотчі на руці в магазині. Жахливо виглядає на моїх губах. Помада дуже сушить і відтінок має якийсь сірий підтон, який змушує мої губи виглядати мертвими. Ну і звісно, це відгук на помадку від Charlotte Tilbury Pillow Talk. Ось так виглядає на руці. Для мене це звичайний рожевий, ну, типу, звичайна рожева коричнева помада. Я нічого особливого в ній не бачу. Так, це доволі приємний колір, але він не універсальний, він не всім личить. І от тут жінка каже, що у неї якісь трупні губи виходять. Я вірю їй, бо я бачила, як більш темношкірі дівчата свочать цю помаду на собі, і дійсно вони виглядають як персонажки Тіма Бьортона. Що, в принципі, добре, але іноді, ну, не для всіх. На мені ця помада виглядає окей.
Тобто не чудово, не неймовірно, просто окей. Ось так. Я не знаю, хто розпіарив цю помаду, але ну це просто звичайна помада. <laughs> Вона доволі кремовою наноситься, але потім трошечки висихає. Ось так виглядає мій макіяж популярними продуктами з Сефори. Які з цих продуктів є у вас і що ви про них думаєте, ви можете написати в коментарях. І, будь ласка, не забувайте підписуватись на мене в інстаграмі. Там ще більше відгуків і лайфстайл контенту. Па-па!